Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую на заняття. Ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо, то від хвиль дніпрових синє, то золоте від степових заграв. Ми живемо в одному з самих гарних міст. Запоріжжя давно називається туристичним містом. Багато туристів милуються визначними місцями Запоріжжя. В рамках програми розвитку туризму в Запоріжжі представили туристичну символіку міста. Туристичний логотип виконаний в тих же кольорах, що й офіційні символи міста – герб і прапор в жовтому, зеленому та малиновому. Зелений колір символізує надію, достаток, волю, радість. Жовтий колір – щедрість, силу, багатство. Малиновий колір – це колір козацьких перемог. На стику різнокольорових смуг формується семикутна зірка. І сьогодні ми зробимо серце Запоріжжя.